Тобі боляче було, коли ти зі мною вперше зустрілась? <laughs> Это буде потом, типа, в... Я понял. Всім привіт! Мені маркетологи радять знімати більше відео відгуків, і я подумав, кого такого красивого і цікавого запросити, щоб ви побачили видалені татушечки і почули коментарі від першого обличчя. Знайомтесь, чарівна Танечка. Красунечко, так що в тебе татуїровочки, як там почувають себе?
Одне татуювання вже в нуль, інше воно набагато, набагато складніше, тому трошки довше його видаляємо, але все видаляється дуже гарно, дуже швидко. 100% це буде нуль.
1,5 роки ми знайомі з Танечкою і видаляємо її татуювання. На татуювання в нулі. На іншій ручці татушечкою ще видно, але вже її зовсім зовсім трошки залишилось. Цим літом буде вже чиста рука 100%. Видалення татуювань — це не так страшно, як вам може здатись. Ось вам приклад живої людини, яка майже вже позбулась того лютого партака.
З кожним разом біль ставала меншою, тому що зменшується пігмент.
Звичайно, перші сеанси дуже відчутні, потім, коли пігмента менше, то відчуття стають більш спокійними. Дівчатки, звертайтесь, в нас все на вищому рівні.